Земля – наш спільний дім. День землі – спеціальний час, який призначений, щоб привернути увагу всіх людей до усвідомлення планети як їхнього спільного дому. Щороку ми з нетерпінням чекаємо на настання весни, рахуємо дні, виглядаємо, коли прилине вона на крилах птахів з далекого вирію. На щастя, висаджуємо квіти та дерева. Саме сьогодні, коли в нашій країні дев'ятий рік йде війна, ми не втомлюємося працювати на благо нашої матінки землі, нашого квітучого майбутнього. І разом з тридцятьма країнами світу беремо участь у висадженні мільйону дерев та з нетерпінням чекаємо на нашу з вами перемогу.